Летимо від гранат, тікаємо, увертаємо, дрифти ми робимо. Летимо по воді ми. Беремо ящики із кілкою, увертаємо з гвинтокрила. Стріляють нас із гвинтокрила. На катамарані ми всі тікаємо. Аж страшно робиться з себе, але нічого страшного. Це ми вже проходили. Завантаження завершилось. Тут направо чи наліво є вертоліт, значить наліво. На-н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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, катер, ой, бомба. Так. Опа, музичка, все. Я можу йти в сторону. Тут вже нова музичка.